У футзальній екстралізі «Енергія» пропускає два м'ячі за хвилину, виходить в лідери чемпіонату. Після шести турів української футзальної екстраліги її турнірну таблицю очолює «Енергія». В своєму останньому матчі львів'яни вже були готові відсвяткувати перемогу, поки не прийшла приголомшлива для них остання хвилина поєдинку. Деталі знає Дар'я Володіна.
Екс-чемпіон України з футзалу львівська «Енергія» вдома зіграла в нічию із харківським «Локомотивом» три три. Господарі сприйняли такий результат із великим розчаруванням, адже ще за хвилину до кінця матчу, здавалося, нічого не завадить їм відсвяткувати перемогу. На той момент підопічні Станіслава Гончаренка вели в рахунку з перевагою у два м'ячі. Про спочатку Віталій Кисельов скоротив відставання харків'ян до мінімуму, а потім удар Сергія Журби практично разом із фінальною сиреною врятував «Локомотив» від поразки. «Енергія» вдруге поспіль зіграла в нічию, що втім не завадило їй вийти в одноосібні лідери турнірної таблиці. Львів'яни на один пункт випереджають «Ураган», який в гостях був розгромлений ел те ка один п'ять. Єнакієвець зіграв в нічию у матчі проти «Кардинала» і ділить третє-четверте місця з «Локомотивом».